двадцять першого лютого розпочався відкритий турнір з волейболу на Кубок командувача Військово-морських сил України. Організаторами заходу виступили Севастопольська федерація волейболу за сприяння Військово-морських сил України.
У турнірі, присвяченому Дню захисника вітчизни, беруть участь шість команд. Першу гру було проведено напередодні свята між гравцями ветеранів військово-морських сил та міської команди «Атлантика».
Большое спасибо военно-морским силам за участие в этом турнире, за предоставление зала и то, что есть в этом зале. И очень приятно, что в этом турнире участвуют ветераны военно-морских сил Украины. Спасибо им за это.
Зустріч завершилася перемогою команди ветеранів військово-морських сил за рахунком три два. За визнанням спеціалістів, на волейбольному полі бою кращим гравцем було визнано ветерана військово-морських сил, капітана другого рангу запасу Євгена Польського. Фінальні зустрічі відбудуться двадцять восьмого лютого на базі спортивного комплексу «Мусон». За цей період планується провести тридцять ігор, які триватимуть кожного дня на спортивних майданчиках міста та військово-морських сил.